Ми учні Знам'янської загальноосвітньої школи номер три.
Ласкаво просимо.
Людина починається зі школи. Сюди ми приходимо ще малими, а виходимо звідси дорослими, самостійними, орієнтованими на здобуття професії, пошук свого місця у житті.
У школі в кожного з нас є можливість знайти і розкрити в собі свої здібності або навіть таланти, зрозуміти й визначитися, в якому напрямку слід рухатися далі.
Усі ми різні, кожен по-своєму унікальна і неповторна особистість. Ми талановиті.
Саме тут, у школі, ми єдиний живий організм. Ми частина великого народу. Ми його майбутнє.
Я мрію стати фотохудожником.
Я хочу стати лікарем.
А я стану генетиком.
Я буду вченим.
Я, мабуть, стану архітектором.
Я хочу бути гонщиком.
Я буду рятувати людей.
У нас є все, щоб бути щасливими: сонячне небо, мир і добробут, батьки і друзі.
Навчаючись у школі, ми хочемо бути компетентними, обізнаними, самостійними.
Ми хочемо бути сучасними! Нехай світ буде відкритим, бо ми відкриті для світу!